п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро, Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року. Цей автомобіль вже рестайловий, він у нас йде трьохфазний. Комплектація преміум, тобто максимально шістдесят чотири кіловати об'єм батареї. По асистентах в автомобілі, в принципі, все присутнє. Маємо безключовий доступ, датчики сліпих зон, електропривід передніх сидінь, акустика Крел, чотири склопідйомники, датчики світла, датчики дощу. Також є датчик руху по полосах, проекція. Пробіг даного автомобіля складає сто п'ятдесят шість тисяч. Ось така вже рестайлова мультимедія. Є в нас підігріви обдуви передніх сидінь, підігрів керма, два ключі. Також, так як Kona вже двадцятого року рестайлова, є підігріви задніх сидінь. У дев'ятнадцятому році їх ще не було. В комплекті у нас також йде два зарядних кабеля. Ось такий, ось такий вигляд у нас спереді. Також тут присутнє електрорегулювання сидіння пасажира. Даний автомобіль ми викупили з лізингового аукціону Нідерландів, доставили автомобіль вже в Україну, розмитнили, сертифікат зробили та найближчим часом будемо передавати цей автомобіль новому власнику. Ціна, ще раз, на цей автомобіль в Україні всіма послугами складає п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро. шістдесят чотири кіловати об'єм батареї, комплектація преміум, максимальна, три фази, рестайлова мультимедіа. Друзі, хто бажає придбати ось такий або, можливо, будь-який інший автомобіль, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та викупом автомобілів з лізингових аукціонів Європи. Все робимо під ключ. Всім гарного дня!